Зараз у Салтівському районі Харкова готують будинки до опалювального сезону. Одну із багатоповерхівок вже перевірили спеціалісти комунальних служб – «Житлокомсервіс», «Харківводоканал», «Харківські теплові мережі» та «Харківміськліфт». Комісія не лише обстежила будинок, але й підтвердила – він повністю готовий до перших холодів.
На цей час ми готуємо до опалювального сезону, провіряємо технічний стан мереж у техпідпіллі цього будинку. У липні місяці цього року був виконаний поточний ремонт з холодної води. Ми виконали ремонт паєчна труба пластик, ППРовська, замінили всю запірну арматуру на стояках, тобто виконаний ремонт. Цей будинок повністю готовий до опалювального сезону систем водопостачання та водовідведення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік.
В цьому будинку проводиться технічне обслуговування на предмети дефектів запорної арматури, засувок, а також трубопроводів центрального опалення. Ми знаходимося на рамці інженерно-технічний пункт, який відповідає всім вимогам. Цей будинок готовий до опалювального сезону.
При обстеженні будинку спеціалістами в першу чергу звертається увага на скарги мешканців, які можуть бути усунені під час технічного огляду.
У Салтівському районі по підготовці до опалювального періоду проводиться техогляд, гідравлічне випробування трубопроводів центрального опалення, а також були проведені промивка теплоносія центрального опалення. Також проводиться техогляд рамки даних будинків на предмет дефектів та аварійних ситуацій. ка пе «Харківміськліфт» були проведені техогляд освітлення місць загального користування, підвальних приміщень та техпідпіль. Будинок за даною адресою, в якому проводився техогляд, готовий до опалювального періоду, аварійні ситуації відсутні.
Перевірки такого роду є плановими та проводяться раз на півроку. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.